Дорогі друзі, а загадайте е, свою пару. Уявіть, що це ви, це ваші фотокартки, вас та вашого партнера. Яке завдання перед вашою парою ставлять вищі сили? От яке завдання ставлять вищі сили перед вашою парою? Вам кажуть, що ви на правильному шляху. Продовжуйте робити те, що ви робите, тому що це спрацьовує для вашої пари. Так, ну ось так. Можливо, хтось навіть десь в паузі перебуває, але знайте, що все, що ви робите в цій паузі, буде вас зближувати потім. Дивлюсь на рунах. Вам кажуть, що ви, ваша пара переходить на інший рівень. Е, можливо, ви рухаєтесь до стабільності в своїх стосунках, можливо, хтось рухається до шлюбу, можливо, хтось, ну, рухається до перемир'я. Ну, тут дивлячись, в яких енергіях перебуває ваша пара на сьогодні. У вас дійсно якісь трансформаційні часи, коли, ну, вам приходиться, можливо, і важко десь у цих стосунках. Вас випробовують, але без випробувань ви не перейдете на інший рівень. Тільки пройшовши ці випробування, ви потрапляєте в на інший етап свого життя. Хтось просто в родину, в сім'ю. Так. Енергії зараз у вас якось маловато, десь вогник пригас, вогник пристрасті. Але він розгориться по-новому, по-новому, з новою силою. Так. Е, жінка зараз потерпає десь в своїх енергіях, не відчуває наповненою себе. Е, вам кажуть, що далі все на розсуд вищих сил буде так складатися, як то, ну, написано в книзі ваших долей. Тому тут далі руни не хочуть нам відкривати інформацію. Давайте ось візьмемо просто, можливо, якщо вийде однією картою, то все ж таки, що ж чекає на вашу пару в майбутньому? Що чекає? Ну, ми ж зрозуміли, що ви на правильному шляху. Ну, так, можливо, хтось із вас військовий і, можливо, зараз перебуває, ну, не дай Боже, але тут в неволі. Так, є вихід, є вихід із цієї ситуації, вас виведуть, виведуть вашого партнера, ну, дивлячись, хто мене дивиться, виведуть із такої ситуації на світло, на радість, на щастя, все буде добре. Але остерігайтесь нещирих людей в вашому оточенні. Але знайте, що елемент фортуни величезний буде мати вплив на цю ситуацію з виходом на волю, скажімо ось так, з вирішенням цієї справи, яка завела в глухий кут, можливо. Тут елемент такий спрацює ну, фортуни. Далі що ще? І кохання. Вінчає весь цей розклад кохання. Кохання. Нехай так і буде.